Генерал українського війська у відставці постріляв своїх сусідів. Сварка виникла через кілька десятків сантиметрів прилеглої землі, а переросла у порохове з'ясування стосунків. Стріляв, з'ясувала Ксенія Марченко, не багато не мало, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України.
Між цими подвір'ями вже давно нема паркану, не через міцну дружбу сусідів.
Це осколок з дверей це стояв. Взагалі, пуля пройшла десь від ноги два сантиметри. Могла б коліно розбити, розробити. Це ж бойова куля.
П'ять пострілів, наскрізне попадання у двері. Погрожуючи зброєю, генерал у відставці вимагав у сусідів двадцять сантиметрів їхнього двору. Господареві триповерхового будинку із відеоспостереженням та великим сторожовим псом на просторому обійсті бракувало місця для виноградника.
Забігли в дім, зачинили швиденько за собою двері. Потім пролунали е, ще декілька пострілів. Відлетіли щіпки від дверей, що поранили мені і батькові ногу.
Кілька років тому господар Іван зі скандалом відступив півтора метра своєї території. Відтоді на генеральське подвір'я йому зась, та сусідові цього замало.
Він привик, що в армії, що сказав, то й порядок. Сказав, будуть, не буде ніякого землевпорядчика, будуть строїтелі робити, а якщо ти підійдеш, я тобі ноги прострелюю.
Міліція вже відкрила провадження за погрозу вбивства, але зброю не вилучила через брак доказів злочину.
Тілесних ушкоджень серйозних там одразу не було. Він сказав, що він не стріляв і в нього зброї ніякої немає.
Правоохоронці кажуть, що чоловік зізнався у скоєному лише під натиском сина, теж генерала. Сусіди подейкують, що це син вивіз його з будинку, а господарство лишили на дружину.
Пістолет. Але е, яка саме марка, е, поки що експертиза нам не дала заключення. Сьогодні е, він пообіцяв, що сам перенесе е, цю вогнепальну зброю до нас в міліцію.
Люди вже бояться помсти генерала, якщо йому зійде з рук.
Раніше вони якось були такі доброзичливі, що в них що там вродить, вони угощали нас.
Вони вдвоєм п'ють. І більше спонукало до цього, до цього пострілу вона його. Тоді, як міліція приїхала, вона просто п'яна, як сніп. Вони вдвоєм понапивалися. В нього була біла гарячка.
Після нападу сусіди не спілкувалися.
Ніхто не підходив, ніхто всі ховається, то як ото. Навіть вчора і собака була в хаті прив'язана, їх сховали.
За скоєне генералові загрожує арешт від шести місяців до двох років. Ксенія Марченко, Андрій Тримбач, Сергій Азаренко. Новини два плюс два.